Короткий огляд всіх жилетів з підігрівом.
Що давало?
Перший, перша модель — це неопреновий. Він з такого от матеріалу. Ідуть вони зазвичай на п'ять зон підігріву, є також на сім зон підігріву. Зараз в мене в руках на сім зон підігріву з кно-, з двойною кнопочкою. Тобто окремо спиною можна керувати і спереді двома елементами на животі.
Останній раз
Іде він по розмірам, він не регулюється ніде.
Якийсь Юра доповідав, що нас січня не
Матеріал, неопрен, подібне роблять водолазні костюми з такого матеріалу.
І сам перезвонив, кажу, це знов поставка.
Наступний жилет це
Я так само сказав.
на дев'ять зон підігріву. Ось такий матеріал, поліестер. Тут є комірець, тобто з комірцем він.
А Стілекс вже третій раз праздник. Вчора він ще раз третій раз дзвонив.
А кнопка. Кнопка у нього, як завжди, знаходиться на грудях.
Визначений день, сьогодні він завтра знов міняє.
Ось тут на три режими температури. У всіх жилетах в карманчику, ось тут всередині є карманчик.
Навіть за з першого січня у нього був канікули.
І в цьому карманчику є ю ес бі кабель. Підключаєте павербанк, нажимаєте на кнопочку, вона засвічується і йде обігрів.
І тиждень
Обігрів цьому жилетові дев'ять зон. Ось одна тут, а, взагалі сім на спині і дві спереді на животі.
Ну, подорожні
Наступний жилет це Еко-обогрев Multisіze.
наша доставка оце доставка
Він теж з поліестеру, подкладка сіточка, щоб для активного способу носки.
шістдесят гривень переадресація. Той, що з Стінекс, да.
Кнопка теж на три режими температури.
Той, що написав.
А що він дав, я не пам'ятаю.
В карманчику спереді є кабель для
Ну, переадресацію зробив інформацію.
А, Стілекс переписати зробив.
павербанку. І ще його така особливість — це те, що тут збоку, от бачите, справа і зліва є
Не знаю, без, вони нас не повідомили нічого. І те, що вони розказують, що
замочки, ви їх розщібаєте і можна сказати, що мультирозмір, мультирозмір, тобто розмір регулюється.
ти, ти говорив.
Ось, є таких три замочка. Якщо вам треба інший якийсь розмір,
Говорив а що, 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 що ви робили?
можна вибрати або ось так застібнути, другу взяти, першу, можна взяти другу застібнути,
Я пам'ятаю, що вони, вони сказали, що ми міняємо якщо ви не зайдете Я там певно неправильно, що а вони
а, можна третю. Тобто можна от регулювати собі розмір.
Спеціально.
Також можна відрегулювати ось тут, тут є три кнопки.
Вони без нашого.
І а, в цьому жилетові Multisіze два модель, в
Вони помінялися.
там шістдесят
нього п'ять зон підігріву.
шістдесят гривень.
Тобто одна між лопатками, дві спереді на животі і дві ззаді на нирках.
І по сто шістдесят доставки, шістдесят.
той Колокенчик.
І наступний жилет, він точно такий самий, тільки тут вже є дві кнопки, сім зон обігріву. Тобто п'ять на спині і дві спереді. Ось так, як тут показано на малюнку, так, так вони і роз...
Ну да, я що були ще
так вони і розставлені. Також, як і в нього є замочки, можна теж регулювати собі розмір.
Да. Чи що там, чи
Також є от кнопочки, і спереді на кишені, всередині кишені є ю ес бі кабель.
яка сума?
Ось ю ес бі кабель для цього.
А Хотів сказав.
Ще є жилети під замовлення, які ми робимо.
Я ні, то це ми виходить, клієнт.
Вони по функціоналу подібні, там є на вісім зон, ми шиємо їх з, з термофлісу.
Нормально робити ремонт. Я ж хотів поміняти брати.
Вони всі подібні між собою. Теж ще в карманчиках там є кабелі для павербанку і зони так, як, так, так само на спині і спереді на животі, дивлячись, як клієнт замовив.
Казав гроші. Я думаю, безнал то включають, безнал, то не треба Те, що ми клієнт знає, що безнал це вже наша справа.
Зараз я покажу, як можна протестити ці жилети з допомогою чек-листа. Отже, значить, перший пункт – це треба написати модель. Давайте візьмемо модель, напевно, будемо брати оцю Multisіze сім на сім зон підігріву. Отже, я так і запишу.
Короче, безнал, якщо гроші
Multisіze сім. Треба присвоїти серійний номер. І номер присвоюється так.
ці гроші має право прийти тільки в
Ми вказуємо, перша цифра – це група два жилети. І, наприклад, якщо це перший жилет, який ви тестите, то
вимагати. Так що будемо закривати місяць ми і перевірку по безналу.
ось так можна написати. два нуль нуль один. Тобто наступний жилет, який ви тестите, буде вже два нуль нуль два. Включення всіх рівнів обігріву на товарі. Для цього ми беремо жилет, ми всуваємо до павербанку, вони у нас загоряються, ми зажимаємо кнопку, держимо, ось він включився.
Не буде. Да, то да, угу.
Так само спереді,
Це вісімнадцять відсотків, да.
тобто треба потримати приблизно три-чотири секунди.
вісімнадцять відсотків.
І далі можна переключати режими. Це середній режим білий, а далі синій – це мінімальний.
Податок вісімнадцять відсотків.
І знову воно вертається до максимального режиму. Отже, поки він хай нагрівається, нагрівається він приблизно десь п'ять хвилин.
Короче, я скажу, ці що добре.
Отже, включення всіх рівнів обігріву на товарі працюють.
Закриваємо цю і далі, будь ласка, по, по, по Вайбері наберу.
Нажати і перевірити включення-виключення обігріву теж працює. Вони включаються і виключаються.
Хорошо, добре, домовилися.
Перевірка температури всіх елементів тактильно або пірометрів.
Все, якщо буде, пізніше скину.
А, треба заміряти всі режими вибірково один жилет з партії.
З першого я вам пізніше скину, з першого липня.
Тобто, якщо приїхало, наприклад, п'ять жилетів, то не треба кожен заміряти, один з них. Отже, жилет ми підключили, він вже нагрівається. В цій моделі, як я говорив, є сім зон. Ось вони показані, як вони розташовані. А як заміряти? Отже, на жилеті є такі зони. Ось перша. Ось вони. От, одна, друга, третя. Далі. Ось тут є четверта і п'ята. Це на спині. І також спереді на животі є от раз зона. І з другої сторони теж на животі от два. Вони нагріваються, вже відчутно. Можна взяти пірометр.
Ось
Прикласти лазером, подивитися, яка температура, це зараз максимальний режим, і записати.
Де є ціна, допустим?
Ну, взагалі-то прайс максимум.
Треба заміряти кожен окремо елемент. Кожен елемент окремо. Тобто так і записати, що цей елемент справа на, спереді на животі має таку температуру, це так і так. Отже, ми позамірювали всі елементи на, на максимальному режимі і на мінімальному. Середній не обов'язково. Отже, так і запишемо на максимальному режимі. Тут всього сім зон.
Ні, ну то
Так можна і написати, що на лопатках.
Знижка чи не знижка?
Ось образно якось так. На, наприклад, на лопатках п'ятдесят п'ять градусів, на нирках там п'ятдесят шість градусів елементи, там на животі п'ятдесят три градусів. Отже, приблизно так можна записати.
товару.
А, далі.
Бачиш ціну?
Заміряти розміри. Так само один з партії. Якщо приїхало п'ять жилетів, наприклад, там S і L, то треба змірити окремо і S, і L. Отже, які заміри треба зробити? Ми відкрили замочки, і тепер ми поміряємо максимальний їхній розмір. І ось максимальний розмір, який показує, це шістдесят один приблизно. сто двадцять сантиметрів. Обхват грудей сто - сто двадцять сантиметрів. А це, скоріше за все, це розмір L. Там на упаковці має писати, там має бути позначено. Так, і треба ще довжина жилету. Талію не обов'язково, тому що жилет він прямий, груди і талія вони будуть одинакові. Треба ще поміряти довжину жилету від плеча до самого кінця.